Наш законодавець законом 1217, який вступив в дію 10 червня 2021 року, не написав жодної вказівки, хто повинен зробити це оцифрування. Оцифрування може зробити підприємство, на якому ви працюєте, як ви пишете, фірма, або ви можете зробити самостійно. В обов'язковому порядку підприємствам не наказали робити відцифрування. Підприємства роблять за бажанням. Тобто, якщо ваше підприємство має бажання відцифрувати вашу трудову книжку, воно це може зробити за власним бажанням. Але я дуже-дуже наполегливо вам рекомендую, нехай, якщо вони будуть робити оцифрування, нехай вони перевірять, ретельно перевірять вашу трудову книжку, саме вашу, бо ви мене почули. І ви написали цей коментар. Саме вашу нехай перевірять, тому що дуже-дуже багато помилок, з якими вони відцифрують, і ці помилки будуть висіти на порталі пенсійного фонду, ви з ними не попрацюєте, бо будете впевнені, що вашу трудову книжку відцифрували. Підприємство перед, так сказати, выполнило своє желание, бажання своє, відцифрувало трудову книжку, вы сидите и хлопаете в ладоши, слава богу. А на самом деле у вас вот такая головная боль по приходу в пенсионный фонд, тому що там невірні накази, не співпадають дати, немає підпису, немає прізвища посадової особи і пішло-поїхало. Це я кажу, 100% трудових книжок, які до мене приходять на перевірку, це один тільки 1%, що вони вірні трудові книжки. 1%. Кожна людина, яка приходить до мене, я їй показую її проблеми, і вона тоді, як я кажу, йде і працює вдома над своєю трудовою книжкою.